Діти – це найкраще, що відбувається в житті кожної пари. З їхньою появою ти відразу розумієш, що це і є той самий сенс життя, який всі так шукають. Але саме народження дитини – це завжди хвилююче. А з кожним місяцем вагітності хвилювання тільки наростає. В якийсь момент всі думки зайняті тільки переживаннями.
Розтяжки чешуться, пісяти хочу постійно і спати, а спати неможливо, спина болить і вже і так, і сяк. І от якщо раніше я переймалась через пологи, то зараз просто мрію народити. І байдуже, як це буде. Хтось каже, що це дуже складно, хтось, що просто як пташечка випорхне. Можливо, цю тему з пологами перебільшують. Чи не перебільшують?
Я коли народжувала, то від болі свідомість втрачала.
Угу. А в мене 9 годин пекла. І це тільки перейми.
Орест, ходи на двох ногах і виплюнь палку.
А чоловік буде на пологах?
Планувала, що ні. Я просто не хочу, щоб він бачив моє сакральне місце в несакральному вигляді.
Та ні, з чоловіком легше. Ну легше, коли є якесь рідне обличчя, на яке можна накричати.
Угу, так, кричати ти будеш багато і голосно.
Мілана, не розкручуй так сильно Ореста на каруселі, бо він може блюванути.
Ага, блюванув.
Ай!
А що таке?
Ай-яй!
Що таке?
Мені здається, почалось.
Все нормально, спокійно.
Телефонуй Ромі.
Ромі телефонуй, давай, давай.
Все добре.
Все нормально.
Все нормально, дихай.
Пташечка, як пташечка. Водички, водички, тримай.
Що він там хоч піднімає трубку чи не бере?
Тримай водички.
Ти ж.
It's about to go down. Keep it moving all night. Can you hear the sound? Set the pace, 'cause it's time. Shake, shake, shake it for me. Take, take, take the moment. Break, break, break the mold. I feel it in my soul. I feel it in my soul.
Ні, ну обирати подарунок, не знаючи статі, це бред.
Толя, заводь машину! У Юльки почалась!
I feel it in my soul.
Юль, я вилетів, як тільки отримав повідомлення.
А чому ти в кросівках? Вдінь капці.
Так спокійно, все під контролем. Головне не кіпішувати і знати, що робити. А чому ти така спокійна? Дитинка ще там?
А, хибна тривога.
В сенсі, а чому ти мені не написала?
Забула.
Чому ти мені не сказала одразу?
А чому ти не подзвонив?
Не подумав. Фух, Юль, ну ти даєш.
Я просто перенервувала. Ромчик, обіцяй, що підеш зі мною на пологи. Ми просто сьогодні на дитячому майданчику заговорили на цю тему, і я зрозуміла, що я весь час відганяла від себе думку про те, що я боюсь народжувати.
Юль, якщо тобі буде так спокійніше, я буду поруч.
Дося! Ой, що ти сидиш? Вставай, поїхали!
Рома, не по тих справах лікар.
Стоп! Охрана отмена! Ще рано! Я просто забула вам написати, вибачте.
О, Господи. О, це ти налякала, ну.
Це просто онучок хоче якнайшвидше з нами познайомитися, так?
Або онучка.
Слухайте, ну це дійсно вже дістало. Онук чи онучка, ви вже 9 місяців тягнете кота за манце. Ну.
Дійсно, у мене скоро просто мозг вибухне від мислі, якого цвіту куплять подарок, розового чи голубого. Дося, ну скажи, ну хто там, хлопчик, дівчинка?
Давайте не псувати момент. Я сама хочу відчути ці емоції, коли вперше побачу, хто це – дівчинка чи хлопчик. Тільки є один нюанс маленький. Я боюсь народжувати.
Сусідки накрутили.
Нашла кого слухать. Да це вообще легкотня. Ти в мене так легко вилетіла, як пташечка. У нас, кстати, касета є. Толь, ти ж знімав, да?
Взагалі буває по-різному.
Стоп, стоп! Ми ще не договорили про стать дитини. Доця, ну ми так хочемо знати, хто там у нас. Дівчинка, кажи, дівчинка.
Юль!
Кажи, що?
А може влаштуємо гендер-паті?
А давайте! А що це таке?
Ну, це вечірка-сюрприз, на якій батьки і гості дізнаються стать дитини.
О, супер!
Юлечка, ну.
Ну що, да? Да. Согласна? Кажи, да.
Робіть, що хочете.
О, ти славно, зараз же замовляю. Зараз замовляю наш мисливський ресторан, все проведемо на вищому рівні.
Ресторан – це попса. Треба якось так оригінальніше. Що? А давайте вдома, га? Організацію беру на себе. Ну, разом з Вірою, звичайно.
Ти навіть на народження дитини хочеш зекономити.
Так, все, я домовився. Вечірку організують Алекс та Христина. Треба буде лікаря попросити, щоб він передав їм конверт з інформацією, а вони вже замовлять тортики, кульки потрібного кольору.
Але ж ми не знаємо стать дитинки. Ну як же ми купимо подарунок? Ну це якесь замкнуте коло.
Ну так про стать дитинки знають тільки організатори вечірки. В цьому і суть гендерпаті. А ви тільки скидуєтесь. І все, не потрібно морочитися з подарунком.
А якщо ми хочемо заморочити?
Так.
Якщо вас щось не влаштовує, можете дізнатись стать дитини після пологів.
Ні. Нас все влаштовує.
Абсолютно.
Ага, звісно. Хай цей лузер Стьопа чекає, соплі жує. Ми, Капуленки, не такі, ми першими дізнаємось стать дитини.
Давай не балакай, заводь машину.
Ага.
Віронечка, перехопимо Алекса і Христину біля поліклініки, щоб першими дізнатися стать дитини і першими купити нашому першому онуку Або онуці перший в його чи її житті подарунок.
Або онуці.
Віронька.
Так.
Чуєш, Віронь? GPS показує, що до поліклініки їхати 15 хвилин.
Чудово.
Головне, щоб Христина з Алексом не встигли піти.
Ага. Рома з Юлею.
А ми взагалі нікуди не поспішаємо. Сидимо, чекаємо гендерпаті.
Так.
Мамуль, Юля хвилюється перед пологами. Можеш розказати їй, як це у тебе було, а? Щоб вона розслабилася.
Юлічка, не накручуй себе. Ну, пологи це шпунь і все.
О, у вас теж все легко пройшло, як у моєї мами.
Та в мене ще легше. Ну, оце як зараз пам'ятаю. Сонечко світить, відійшли води, починаються перейми. Ну, спочатку терпимо, а потім дуже боляче. Лікарняне світло, якісь обличчя, як кричу, матюкаюся, когось вдарила, мене отако тримають, як боляче! А потім такий нестерпний біль, що оце відчуття, що щось із розміром із кавун намагається проштовхнутися через щось розміром з абрикос.
Мамо, досить! Віруня.
А, що? Ну, це якщо так сильно заглиблюватися. А так, раз і готово.
Дякую, мамо, допомогла.
Юль, дід. Синочка. Що?
Так, Алекс.
Ромчику, конверт у нас. Христя поїде за подарунком і купить торт, а я вже замовляю кульки рожевого кольору.
Алекс, ти нормальний?
Та я жартую, я ще навіть не глянув.
А я вже глянула і можу підказати.
Ром, чуєш, тут твої батьки. Ти що, просив нас зустріти?
Вони ж вдома були і нікуди не збиралися. Ясно. Слухай, Алекс, якщо вони раптом захочуть дізнатися, що у вас стать дитини, в жодному разі не кажи, щоб не зіпсувати свято.
Рома, не переживай, Алекса неможливо підкупити. Давай.
Ой, ну яка випадкова зустріч. А що ви тут робите?
А ми повз проходили
Та, тут такий чудовий ліс і оце залізне щось.
і зустріли найкращих друзів нашого Ромчика і Юлі.
Чисто випадково.
І вирішили привітатися. Здрасте!
Серйозно? А Рома казав, що ви спробуєте дізнатись стать дитини.
Та який сенс?
Який сенс?
Ми завтра і так все дізнаємось.
Але якщо ви знаєте, хто буде, то можете нам сказати. Ми нікому не скажемо.
Окей, я скажу. Це буде завтра. Па-па.
Бувай. Аріведерчі.
Алекс, Алекс, не спіши, не спіши. Я оце подумав, ми так якось давно не спілкувались. Може, давай якось вип'ємо, закусимо, побалакаємо, га?
Яка в тебе класна зачіска?
Ага.
Погнали!
Алло.
Христина, привіт, як справи? Думаю, все чудово. Хоча як можуть бути справи, коли тобі 29 років? Але можуть бути краще.
У мене вже руки почали трястись. Рома, якщо все дійсно буде так, як твоя мама сказала.
Юль, тому ми і приїхали сюди. Суто генетично у тебе більше шансів, що буде як у твоєї мами. А у неї все пройшло легко.
А Христина тут що робить?
Я вам сказала, що мені не треба ні сумочки, ні парфумів, ні тим більше будматеріалів. Я нічого вам не скажу і так. О, привіт!
Привіт.
Привіт, дітки.
А ми Христинку випадково зустріли, запросили от чайку попити.
Ага, випадково.
Мама, що відбувається?
Так, а папа вже все тобі об'яснив.
Окей, друзі, я поїхала за подарунком. І так час витратила. За чайком.
Дітки, ну, проходьте, і ми зараз з вами чайку поп'ємо.
А у нас до вас є прохання. Ви говорили, що у вас є касета з пологів. Ми б хотіли подивитися, щоб Юля заспокоїлася і зрозуміла, що нема чого боятися.
Ну, звісно. Я вже 20 років не дивилась це відео. З удовольствием переживу ще раз ці емоції. Це взагалі моє любиме хом-відео. Наверное, со временем в памяти остается только хорошее. Ай, я вже не можу. Я не можу. Що ти мене тикаєш цією камерою? Ти вже натикав так, що я тепер тут валяюсь. Толя, кинь камеру, дай мені руку.
Тримай! Да-да.
Я що, Гулівера рожаю?
Це як бачити сплячий вулкан, а потім його виверження.
Дивись, твоя головка показалась.
Привіт. Так, телефонував. Потрібна твоя допомога. Не безкоштовно, як завжди. Хочу за номером телефона відстежити одну людину.
Як тільки ти почав дружити з нашим Ромкою, ми одразу зрозуміли, що ти хороший хлопчик.
От якщо у Ромки буде хлопчик, було б добре назвати його Алексом. А якщо дівчинка – Олександрою.
О, дуже гарне ім'я, дуже.
Чуєте, дядь Степа, а що ви казали, ми там посидимо, побалакаємо, вип'ємо. Поки що тільки їмо і балакаємо.
Зрозумів, не дурень. Дурень би не зрозумів. Ну так замовляй.
Офіціант, пляшку 15-річного чилоса. Дядь Степ, ну ви чого, ну?
Зараз ми дізнаємось, хто у нас онук чи онучка. Головне не прогавити, який подарунок вона обере.
О, буде дівчинка.
Або хлопчик.
Та Толя, осторожно, ти зараз кришу знесеш.
Валя, ну не время, не время. Ну що ти робиш?
Яке время? О, Кристинка, привіт.
Бачились. Ви за мною стежите?
Ні, ну ти що, ми просто от подарунок майбутній дитині обираємо.
Просто хочемо понять, чи хороший домик, чи буде удобно, знаєш, чи окна відкриваються, щоб провітрювалось важно. Яка краска, діти ж все лижуть внутрі.
Угу. Да, хороша, якісна краска німецька.
Німецька.
Да.
Окей, не заважатиму.
От, блін, унісекс взяла. Алло, Гена. Так, треба знайти ще одну людину.
Ну, за вашу роднулечку. Фу. Ну що, я, мабуть, поїду. Дядь Степа, викличте таксі.
Яке таксі? А як же стать дитини, хлопчик чи дівчинка?
А, ось це ви дізнаєтесь на гендер-паті. Ну все, я поїхав. Дякую за все. Алло, можна машинку на набережну?
Треба думати новий план. Заплатимо. Офіціант, принесіть йому валер'янки. В нього хронічна хвороба називається жлобство. Та вспокойся, ну перестань вже, перестань. Нам треба дізнатися, хто в нас внук чи внучка. Що ти тут розхакався? Перестань, успокойся вже, закрийся.
Клас. Ром, давай ще ти будеш хвилюватись. Ну скільки чоловіків були на пологах і все нормально. Ти просто перебільшуєш. Перестань. Взагалі-то це ти маєш мене заспокоювати, а не я тебе.
А якщо я не зможу? А якщо це дійсно виглядає, ніби виверження вулкана?
Ром.
Вибачте, будь ласка, вибачте, що втручаюсь. Я випадково вас підслухала, але я, як жінка з досвідом, хочу сказати, що пологи – це зовсім не страшно.
Правда?
Правда, можете в чоловіка запитати мого, щойно це пережив. Сонце?
Зовсім не страшно.
Молодець.
От.
Ой, вас налякало, що він сивий. Він і до пологів був сивий. Хіба що заїкатися трошки почав. Але це зовсім не страшно.
Юль, вибач, я обіцяв тобі, що з тобою на край світу, але про пологи там нічого не було. Я не зможу.
Ром, не будь тряпкою. Ю. У мене води відійшли. Ой.
Яка несподівана зустріч, а я дивлюсь, ти не ти.
Вітаю.
А ми якраз хотіли з тобою поговорити. Ти голодний?
Ні, дякую, я не голодний. Вже ніколи в житті не обідав так смачно два рази поспіль. Я тут подумав, може, омарчика під півасик попробувати, а? Що порадите?
Ну, омарчики тут так собі, а от що можу порадити, так це сказати стать дитини.
А, дядько, а викличте таксі ваші роднулечки. Я, мабуть, поїду.
Толя, не надо.
Ти наїв на весь бюджет Черкаської області, або кажеш стать дитиною, або зараз своєї статі позбудешся. Ну!
Дядя Толя, так би одразу і сказав. Загубив.
Доця рожає!
А, ні, мені пароль від Wi-Fi не потрібен.
Це рахунок. І тільки за бар.
Добрий день. Добрий. Замовлення на ім'я Христина.
Так, бачу зараз. Тримайте.
Виглядає смачно, але це не моє.
Не може бути. Зараз перевірю. Так, перепрошую. Ось це точно ваше замовлення.
Я перевірю.
До речі, той торт замовили не забрали, можу віддати його за півціни.
А давайте.
Супер. Нехай смакує. Карта. Так, звичайно.
Стьопа, молодець. Поїхали. А зараз дізнаємося.
Відкриваємо. Якщо начинка рожева, то це онучка. А якщо блакитна.
Та знаю! Зараз дізнаємося першими.
Може, Юля від нас щось приховує?
Що Христина Дальтонік.
Походу, гендерпаті вже почалося.
Ой, це точно. Ось щось прийшло. Почалося! Стьопа!
Так, швиденько, забирай свою поличку.
Стьопа, бігом! Що робить?
Я взяв.
Давай, ага, і я взяла. Давай, давай, шапку, шапку.
Я шапку забирай.
Треба за...
Юлічка, я тільки що дзвонив нашому лікарю, вона вже їде, але стоїть в заторі. Але ти тільки не хвилюйся.
Ром, ти теж не хвилюйся.
Я. Та я не хвилююсь, якщо ти не хвилюєшся, але ти трішки хвилюєшся. Юлічка, ти молодець, у тебе все добре виходить. Правда ж, лікарю?
Я не лікар, я практикант. Лікар у заторі.
Головне думати тільки про хороше.
Спокійно, зараз все зробимо. Ви не могли б трошечки тихіше, я не можу зосередитись. Ясно. Знайшов. Покладіть пацієнтку у зручне положення.
Юлічка, тобі зручно? Мені здається, їй незручно.
Я тоді не знаю, що далі робити.
Рома, зроби щось!
Будь ласка, зробіть щось!
Я не можу розібратися у своєму почерку.
Так, ви давайте мені рукавички. А ти тушся.
Кохання. Ми разом творимо кохання. Це наше перше і останнє кохання.
Юль, ти така молодець. Взагалі не нервувала. Це точно твоя перша дитина?
Ром, це ти молодець. Я думала, ти взагалі першим втратиш свідомість, а ти ще пологи прийняв.
Друзі, ми всі молодці.
Хто? Хлопчик. Я так і знала. Точно, моя хорошенька, умничка. Ти там порвалася.
Точно рукастий буде, хоч Степаном називай. А якщо хочемо зла, можна і Степаном, а якщо хочемо благополуччя, то кращого імені, ніж Анатолій, не знайти. Анатолій.
Рома, як ти думаєш, ми будемо гарними батьками?
Ну, звісно. Якщо ці не будуть втручатися.
Юля, він хоче їсти, дивись. Боже, Толя, дивись, точно Юлька, правда? А брові точно Ромка, 100% Ромка.
У житті іноді трапляється так, що все йде не за планом. Деякі з нас одразу здаються і опускають руки, а деякі продовжують досягати мети. У такі моменти важливо, щоб поруч перебував той, хто буде підтримувати, надихати, той, заради якого все і замислювалося. У нашій історії так і вийшло. У неї хороший фінал. Але не можна сказати, що ця історія закінчилася. Є відчуття, що самий трендець тільки починається.